Я беру блокнот до рук, це означає, що буде новеньке відео. Це відео буде стосуватись дівчат, тому розпочинаємо нову рубрику на Ютубі, яка буде називатись «Відвертий щоденник». Перша серія цього щоденнику відвертого буде називатись «Дівчина, якій ніколи не дарували квіти». Про тих дівчат, яких уникають, яким не дарують подарунки, яких не запрошують на побачення. Якщо це вас стосується, то дуже рекомендую це подивитись, тому що я б мріяла про таке відео, тому що я була такою дівчиною. Girls. Зараз будуть секретики, тому беріть блокнотик, ручку і записуйте, тому що я розповім дійсно особливості чоловічої статі, хлопців, чому ви вважаєте, що ви є дівчиною, яку не обирають, і чому обирають інших дівчат. Зроблю такий перший закид, що хлопці обирають вас не через те, що ви є якоюсь неправильною, некрасивою і так далі. Через те, що ви є занадто простою квіткою для них або ж занадто якоюсь незнайомою. Наприклад, хлопці, коли приходять у квітковий магазин, вони обирають що? Троянди. Тому що вони думають, що всі дівчата люблять троянди, і це треба робити, дарувати, що це якби якесь загальне правило. Але вони не думають, що є лілії, є ромашки, є ще мільйон різних видів квітів. Якщо для вас це відео хоча б трішечки є корисним, то попрошу вас поставити лайк, підписатись на канал, тому що це для мене дуже важливо. Деякі мої останні відео, наприклад, не попадають у рекомендації, мені хотілося б, щоб про ці теми дізнавались більше людей. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, напишіть коментар, що ви думаєте з цієї теми і чи вас ця тема стосувалася. І, можливо, у вас є знайомі, друзі, подруги, яким би ви хотіли переслати це відео, то також діліться, буду вам дуже вдячна за це. Мені хотілося б, щоб це відео мало основну мету сказати вам: не партесь. Неправильно, коли ви вважаєте, що з вами щось не так, через те, що вас не обирають. Я розумію, що це таке, тому що я постійно була тією людиною, я бачила просто перед моїми очима, як сталося до інших дівчат, а я просто сиділа в куточку, і до мене навіть могли застосовувати якийсь там булінг, тому що я сиділа там така скромна, тихенька і просто не обирала мене взагалі, не включала в компанію. Зараз мені 27 років, і я розумію, що мої думки про те, що я якась неправильна, це було занадто жорстоко по відношенню до себе. Тому що хлопці дуже примітивні істоти. Іноді вони обирають інших дівчат через те, що вони їх обирали, спершу зачепили чимось. Наприклад, вони просто вибрали якийсь яскравий одяг, хлопці такі просто вибирають того, хто є найяскравішим. Іноді вони обирають того, хто до них перший проявив ініціативу.
Дівчина якась заговорила до нього, все, він буде з нею розмовляти, не через те, що ой, він вибрав її, тому що вона гарніша, він вибрав її, тому що вона багатша, тому що вона носить макіяж. Іноді буває все дуже примітивно. Я ж не просто це все розказую там з власного досвіду, а я дійсно проводила таке опитування серед хлопців і хочу з вами цим поділитись. Не лише з своєї точки зору як дівчини, а з точки зору як хлопців. Важливо скажу, якщо ви відчули по відношенню до себе від хлопців якусь негативну реакцію, наприклад, там ви там стоїте і вам хтось сказав: ой, відійди, і ви думаєте, все, це просто капець, мене не сприймають, це кінець світу, мені сказали такі неприємні слова. Не знаю, як ви, наприклад, я раніше так сильно дійсно гіперболізувала і перебільшила, мені здавалося, що все, моє життя закінчилось на цьому. Насправді, як я спілкувалася з хлопцями, вони кажуть, що вони не задумуються над тим, що вони говорять. Іноді вони можуть настільки болючу якусь фразу сказати, вони не думають про те, що вони ранять чиїсь почуття. Взагалі, вони просто це сказали і все. Наступний важливий пункт, що хлопці іноді ставляться до дівчат як до друзів. Вони іноді не сприймають їх як дійсно якусь там слабку стать або як людей, які є дійсно дуже ранимими. Це варто дійсно зауважити, що буває там хлопець може там стукнути отак дівчину по плечу, тому що він думає, що це як друг, ей, братан. Таке дійсно ставлення буває. Або вони можуть якийсь такий жорстокий жарт кинути, якийсь чорний гумор, і вони думають, що для людини це адекватно, це сприйняти, тому що ну, ми ж з тобою дружимо, ми ж з тобою спілкуємось. Хлопці дійсно немає розуміння, що це перед ним дівчина, яка дійсно хоче якихось або стосунків, або якоїсь класної розмови, якоїсь романтики. Треба їм говорити і просити, що, наприклад, я хочу такого-то ставлення до себе. Коли я готувалася до зйомки цього відео, дійсно думала, як можна ось так звертатися до тебе. Так думаю, girl, дійсно, яке є слово в українській мові, яке би відповідало саме цьому перекладу? Подругу. Якщо ви знаєте точний переклад або якісь синоніми, то пишіть, будь ласка, в коментарях. Мені буде дуже-дуже приємно. Мені хотілося б дійсно продовжити ось такий щоденник якоїсь подруги, старшої сестри, ділитись з вами власним досвідом, тому що я вважаю, це класно створювати ось таке дружнє ком'юніті. Чому ж тебе не обирають? Ще одним пунктом є те, що ти занадто складний подарунок. Хлопці дійсно настільки примітивні, що це прям образливо, тому що тобі здається, що ой, він там принц, ти вмалюєш в голові якийсь такий образ хлопців, що він не відповідає реальності. Буває таке, що вони обирають дівчат простіших, тому що вони як відкрита книга. Вони просто показують все, що у них там є, вони розповідають, вони там не бояться щось там говорити, багато говорять, є такі енергійні, прям, не знаю, можуть все про себе розказати. А ти, наприклад, людина, яка хоче, щоб тебе запитували, а чому так, а чому ти не спілкуєшся, а чому ти себе так почуваєш? А деякі люди просто приходять так розповідають, ой, вчора таке було, і далі понеслось. А ти, наприклад, хочеш, щоб до тебе звернулися і дійсно зацікавились тим, що ти розповідаєш. Хлопці дійсно не люблять судоку, ці, коли тобі дарують подарунок, тобі треба там пройти ще якийсь квест.
Це точно не про них. Я не знаю, можливо, є якась рідкість, і дійсно такі хлопці, яким це класно подобається, але переважна більшість хлопців, ну, занадто прості для такого. Якщо я вже кажу, що хлопці люблять відкритих дівчат, це не означає, що ти маєш на них кидатися, от просто вже завтра змінитися і просто заходити отак в клас, в аудиторію, в колектив. Егегей, я вам зараз розкажу про себе, а ви хочете почути? Ні. Це не це я хотіла сказати. А те, що чому люди ставляться до інших не так, як до тебе. Просто це пояснення. Ти не маєш бути кимось іншим, ти маєш бути собою. Ти завжди знайдеш того, хто тебе сприйме. От я тобі гарантую. Я також в юному віці думала, ні, я завжди буду сама, мене ніхто не сприйме, мене ніхто не полюбить, мене ніколи не буде такого, що я собі уявляю в своїй голові. Просто ти лежиш ввечері і ти уявляєш своє майбутнє, але ти думаєш, що та цього ніколи не буде. Повір мені, буде. І не один раз ти переживеш класні емоції. Тобі просто залишається пройти цей етап і дійсно відпустити оце своє страждання постійне. Ще один секрет про хлопців. Іноді тобі здається, ти бачиш там якогось хлопця, він такий стоїть, такий серйозний, такий прям мачо, ти думаєш, bad boy, вау. Насправді хлопці також сором'язливі, вони бояться, вони не хочуть робити перший крок, вони дійсно також ранимі. Але хлопці це ж самці, вони хочуть показати, та я такий сильний, мене не зачепиш, мене не проб'єш. І навіть якщо якась дівчинка підійде до нього, ще запитає, він такий, та відійди від мене, та я ж такий гордий, я ж такий класний. Це є також якась гормональна реакція хлопців, тому що особливо, якщо це якийсь юний вік, то вони хочуть проявити себе і показати, що я тут головний, я ж тут цар. Ще, як мені сказали ті, з ким я спілкувалася хлопці, що іноді їх об'єднують з іншими дівчатами якийсь спільний інтерес. Ти іноді можеш навіть не знати про те, що ота дівчинка з тим хлопчиком, вони ходять в якийсь один гурток, або ж, наприклад, відвідують якісь курси англійської, або ж їхні батьки давно дружать, вони знайомі, вони сусіди, вони живуть в одному будинку, або просто дуже часто перетинаються, а ти можеш думати, мене не обрали, тому що я некрасива, мене не обрали, тому що я йому не подобаюсь, мене не обрали, тому що я негідна. І ще, як мені сказав один хлопець, що дуже сильно притягує спільний інтерес, наприклад, якщо хлопець грає якісь комп'ютерні ігри, і дівчина також грає, це все просто давай обговорювати, давай тлумачити, давай спілкуватися, давай зустрінемось там і будемо грати. Або ж це якийсь спортивний інтерес, там дівчина, вона грає якийсь теніс, хлопець теж обожнює теніс, і вони якось випадково перетнулися у своїх інтересах, і все, у них зав'язалась дружба. А ти думаєш, що проблема в тобі. Проблема точно не в тобі.
Якщо вже трапилось таке, що до тебе звернувся якийсь хлопець, наприклад, там, ой, чи в тебе є ручка, чи ти там не знаєш, яке в нас там домашнє, а ти з переляку, чи все ж до тебе хтось звернувся, ти така, я не знаю. І отак от розмовляєш, і потім це спілкування може дійсно зупинитись, тому що хлопець не відчув, що ти йому відповідаєш, або ж, наприклад, він відчув цю твою енергію переляку, і він думає, oh my God, з нею щось не те, типу я не буду з нею спілкуватись, тому що деякі люди дійсно не вміють впоратися із такими людьми, там, скромними, ранимими, тому що з ними треба дійсно проводити більше часу, а хлопці такі, типу, та ні, я хочу, все дуже просто я хочу, мені не треба ускладнювати моє життя. Тому дійсно, якщо ти відчуваєш якусь таку тривожність, паніку, коли ти спілкуєшся з іншими людьми, чому я так швидко говорю? Спілкуєшся з іншими людьми, то треба дійсно контролювати свої емоції, свою поведінку, пробувати вдих, видих, більше якоїсь посмішки і відчувати дійсно легкість. Тому що іноді наш організм, він сприймає якісь ситуації наскільки страшними, це може бути порівнюватися з якимось землетрусом, коли до тебе хтось звернувся, тебе отак от калатає все, тому що ти думаєш, що oh my God, що це зараз за ситуація? Із власного життєвого досвіду я багато разів бачила, як деякі дівчата намагаються завоювати увагу хлопців, наприклад, ой, а тобі не треба зошит, ой, тобі не треба листочок, ой, а в мене є ручка, ой, а не хочу там сендвіч, я купила забагато, я можу з тобою поділитися. Хлопці такі можуть, ну та, давай, типу, давай ручку, давай зошит, все мені давай. А ти думаєш, що це любов, просто в нас вже весілля буде післязавтра, це справжнє кохання. А хлопці такі, типу, вау, халява, я собі спокійно поїм, у мене буде ручка, у мене буде зошит. Тобто іноді вони не сприймають взагалі якусь доброту, увагу, як дійсно увагу, а сприймають просто як це дар небес і все. Вони не думають, що це людина мені дає, тому що вона проявляє якісь свої почуття. То коли є занадто багато ініціатив від дівчини, хлопці також це іноді не люблять. Вони думають, що та що ж ти до мене причепилася, ну я хочу спокійно жити, або ну ти занадто багато маєш місця в моєму житті, я хочу якогось спокою. Я говорила з хлопцями, вони іноді кажуть, що вони люблять побути наодинці із собою набагато більше іноді, ніж дівчата. Я така, для мене це був шок дійсно, але коли ти занадто багато над ними так як квочка бігаєш, це не подобається хлопцям. А ще хлопці люблять показувати силу. Я думаю, це всім знайомо, тому коли ти, наприклад, кажеш, ой, ти я сама все зроблю, ой, ти я сама. Хлопці такі, ну тоді на що я тобі? Я хочу показати себе, а перед тобою я не можу цього зробити. Тому, ой, я не можу підняти портфель, допоможи мені. Іноді це також працює, хлопець такий, о, подиви, який я сильний. Ще один випадок із мого життя. Якось я ходила на якесь побачення, і мені хлопець не подарував квіти. Мені було десь тоді, можливо, 16 років. І я пам'ятаю, я зрозуміла, oh my God, це трагедія. Чому мені не дарують квіти? Чому я з тих дівчат, яким не дарують квіти?
А потім я дізнаюся, що хлопець просто про це не думав, що це дійсно є важливе. Хлопцям треба говорити. Для мене важливі є квіти, для мене важливі є подарунки, або ж для мене важливий час. Я хочу проводити з тобою більше часу. Ще в шкільні роки, наприклад, коли ми обирали у випускному класі, хто з ким буде танцювати, наприклад, на якийсь випускний бал, я пам'ятаю, мене ніхто не обирав, і я просто така: оу, я зрозуміла, типу, моя самооцінка просто покотилася нижче дна. І згодом я дізналася, що просто в мене не було ніякого ні почуття гумору, в мене був покер-фейс. Тобто зі мною, якщо ти входиш в контакт, треба було якось розмовляти на якісь такі, ну, не сказала б інтелектуальні теми, але просто не гі-гі-гі, га-га-га, а старатися дійсно формувати якийсь діалог. А для хлопців це було занадто важко. Вони хотіли більш простого спілкування, там, ой, що ти робиш, там, ой, цей рух там не такий, або ой, я не хочу цього робити. Їм хотілося також із кимось обговорити якісь свої проблеми, жартувати, веселитися. А я, наприклад, більш якась серйозніша була, тому що для мене навіть випускний бал це було важливо. Я хотіла вивчити кожен рух, кожен крок для того, щоб все зробити правильно. Тому що в мене тоді розвивався вже якийсь перфекціонізм. І це буде порада, що розвивайте також почуття гумору і виключайте свій покер-фейс. Це відлякує. Хлопцям це дає розуміння, що я дівчина вищого якогось гатунку, або ж, наприклад, я занадто інтелектуальна для тебе, і хлопцям це дійсно зараз не потрібно в цей момент, наприклад, якщо це якась юність, молодість. І ще розвивати дійсно почуття гумору, тому що молодість – це веселощі, це сміх, це анекдоти, це приколи. Треба дійсно вміти і пожартувати, і особливо із себе, і не сприймати якусь навіть критику жартома, як дійсно критику по відношенню до мене. Приклад, коли ви сидите там за партою, десь в аудиторії, і вас, наприклад, забирають якусь ручку, пенал, ще там щось, там викидають в смітник, наприклад. І ви думаєте: oh my God, що цей хлопець робить? Типу, він хоче мене принизити, він хоче зробити мені боляче. Іноді просто хлопці це роблять заради веселощів. Для них це весело. Я не знаю, нам іноді дівчатам здається, що в хлопців за веселощі якісь занадто жорстокі. Типу, це зовсім не весело, там, не знаю, лазити по якихось верхівках, просто вилазити на якісь драбини, просто десь стрибати, робити якісь такі чудні речі. Не знаю, для нас, дівчат, мабуть, це дійсно дивно. Напишіть, якщо для вас це також здається дивним. І хлопці думають, що ми, дівчата, маємо зрозуміти їхній прикол. Ну, це ж прикол. Ти що, не зрозуміла? Ну, типу, це ж весело. Там, давай йди, шукай свій пенал там в смітнику, давай будемо веселитись, давай будемо створювати якісь прикольні історії, тому що в хлопців життя складається із історій прикольних, над якими можна жартувати, які ніби як соромно розповідати, але це прикольне життя.
Я була, наприклад, шокована, коли дізналась про те, що дійсно для хлопців приколи — це просто є сенс життя. Робити якісь такі безглузді речі, там спати на лавочці або просто гуляти 3 дні, для них це прикольно, весело. Якщо ви знаєте якийсь факт про хлопців, який вас здивував, наприклад, ви живете, ви помітили щось, що хлопці так роблять, вас це дійсно дивує, шокує, бо просто дивно. Поділіться зі мною в коментарях, мені буде дуже приємно прочитати. Ще одна порада – це зоровий контакт. Виявляється, це дійсно є важливим, коли ви проявляєте і своє зацікавлення, коли ви з кимось спілкуєтесь, коли ви не просто там <laughs> ой, що ти там, і так ніби як скромно там кудись заглядаєте, щось ви робите. Людині все рівно неприємно, що ви якби не зацікавлені в ній. Тому що хлопці, вони також люди, вони хочуть, щоб ними цікавились, щось розповісти. Тому що буває таке, що навіть якійсь чужій людині ми можемо розповісти більше, ніж близькому. Також іноді хлопцям потрібен просто друг, а не дівчина. Іноді ми думаємо, що ой, я хочу стосунків, ой, я хочу гуляти, я хочу романтика. А хлопець просто хоче друга, він хоче просто веселитись, просто розмовляти, не ускладнювати життя, тому що іноді для хлопців стосунки це здається, <laughs> oh my God, це така ноша, це наскільки важко, я не хочу думати постійно про дівчину, обирати їй подарунки, я не хочу проводити купу часу з нею, я хочу просто спокій, я хочу свободу. Тому що хлопці, вони також такі свободолюбиві. Думаю, що якась любов, романтика їх дуже сильно обмежує. І тому, якщо ви надієтеся на те, що у вас будуть якісь стосунки, у вас буде все серйозно, класно, то візьміть до уваги дійсно ті слова, що я сказала. Насправді, не зовнішність робить дівчиною ту, яку обирають всі. Хоча іноді так, як вже говорила з хлопцями, вони кажуть, що якщо буде йти от натовп дівчат, то вони оберуть ту, перше їм приглянеться та, яка буде, наприклад, найяскравіше одягнена. Тобто іноді їх приваблюють дійсно прості речі. Але я зустрічаю багато зараз юних дівчат, які ходять без макіяжу, досить простий кежуальний одяг у них, але з ними спілкуються хлопці, тому що з ними просто. От і весь секрет. З ними можна поговорити про будь-що там, про те, що вони сьогодні їли, про те, який вони прикол в тіктоці побачили, обговорити якийсь фільм, який, можливо, вони спільно дивилися, або просто для них є знайомий. Прості буденні речі. Іноді ми, дівчата, ускладнюємо життя, ми думаємо, що з хлопцями треба там говорити про якісь серйозні речі, давай поговоримо про наше майбутнє, або давай подумаємо, як ми побудуємо наше побачення. Іноді хлопці такі: oh my God, хочеться дійсно простоти і легкості. В дорослому віці все трішечки по-іншому. Я дійсно хочу вам поради дати таким молодим дівчатам, які дійсно запитують себе, чому мене не обирають, чому мені не дарують квіти і не запрошують на побачення. Я все одно зняла це відео, але я думаю, що багатьом важко сприйняти цю інформацію. Мені здається, навіть якби я була молода і дивилась це відео, я все одно подумала, що це все неправда, У мене все по-іншому, мене не обирають, тому що я дійсно некрасива, мені так і сказали, що я не гарна, і я в це вірю. Ну але це не так, дійсно, це зовсім не так. Я вже скільки прожила історій і хочу сказати, що це не так. Це зовсім не так. Я думаю, з віком все змінюється, і ви почнете розуміти справжнє життя, яке воно є. Це була моя така перша рубрика. Поділіться в коментарях, чи вам було приємно це відео дивитись. Сподіваюсь, вам було цікаво, корисно. Якщо це дійсно так, то, будь ласка, дайте мені знати в коментарях, тому що я хочу пробувати якісь нові формати, нові відео для вас знімати. Дякую вам за перегляд цього відео. Побачимось у наступному. Па-па!